Доброго дня всім друзям! З вами Ольга, і сьогодні покажу, що ще ми отримали. Які череночки, кому це цікаво. Ось отримали супертунію Сугар Бомбон. Я її показувала минулого року. Дуже багатьом сподобалося, гарний колір. Череночки ось от такі, коріння розвинуте. Добрі. Добрі. Отримали першу гутунію, ось таку. Інших поки що немає. Отримали багато тумбелін. Оця тумбеліна Белла вже велика. Цю вже тумбеліну треба черенкувати. Мене питають часто, коли ми починаємо черенкувати, чи можна черенкувати зразу. Я кажу, якщо ви отаку велику вже отримаєте, то зразу можете черенкувати. Нічого страшного в цьому немає і не треба місяць ждати після того, як отримали черенок, посадили, а потім, поки приживеться, поки що, і потім через місяць черенкувати. От таку велику вже можна черенкувати, таку ні, от таку маленьку ні, а ті вже можна черенкувати. Також отримали і капелу, і тумбеліни різні, і кандіфлос, і діану, також саванна, Присцила, Вікторія. Ну, багато-багато. У нас в цьому році махрових буде дуже-дуже багато. Череночок задовільний, все добре. Трошки листя світлувате, але це все наслідки черенкування. Нічого страшного, це все буде позеленіє, будемо підживлювати, все буде добре. Отримали міні-вісту Yellow. Це для мене новий сорт. Це з серії Вісти, але квіточка повинна бути трохи менше. Уже бачу, що дуже гарне розгалуження череночків. Дехто оце питає, коли от такі листочки. Бачите, трошки як хвилясті. Отакі листя буває, якщо чогось не вистачає рослині, якщо якісь там мікроелементи, або навіть поки доставлять, то теж цей стрес, холодні умови, і тому листя таке. Коли рослина почне розвиватися, цього вже не буде. Це нормально, і якщо ви теж отримуєте черенок з таким листям, то не треба хвилюватися. Все буде гаразд.
Також багато череночка отримали вербени. В цьому році будуть різні серії. І серія Естрея, Ласкар, Флаєр, Ванеса. Дуже багато. Теж черенок гарний. Трохи поламалося в доставці. Це завжди так. Я завжди кажу, аби не гірше, бо гірші варіанти ми теж бачили. А це все дуже добре. Так що почнемо згодом пересаджувати, розмножувати і будемо чекати наступного сезону. От так ідуть поставки. Інколи отримуємо 2 касети, інколи 45, інколи 30, а інколи 2 касети. Не відмовляємося ні від якої кількості, отримуємо все, що тільки можна. Вже взагалі 7 разів отримували черенок. Так, і кожного разу платимо за доставку і все інше. Але це потрібно робити, бо щоб разом все отримати, такого не буває. Ось так, деякі череночки, живці, верніше, у мене є в наявності. Кому цікаво, пишіть мені особисто. Є вербена і, може, щось інше. Кому цікаво, пишіть, а вам всього найкращого і до нових зустрічей!